Вліво, вправо, вліво.
Шановні кияни, ви бачите зараз, що український незламний народ співає. Ми знаємо і знаємо інформацію про те, що сюди їдуть небайдужі кияни. Через півгодини, через годину, через дві, тут нас буде вдвічі, втричі більше. Ми український народ!
Разом здамся без бою. Ручку догори разом. Я не здамся без бою. І ще раз. Своє майбутнє і просять про кращу долю.
Інформація щодо провокаторів та осіб, які під час масових громадських акцій мають при собі предмети для нанесення тілесних ушкоджень, палиці, ланцюги, металеві прути тощо, повідомляйте про такі факти в найближчому наряду міліції або за телефоном сто два.
У простих людей немає інших форм себе захистити. Це законно стояти тут і захищати свої права, права людини. Просимо Беркут не робити ніяких дій.
Просимо не виконувати злочинні накази.
Вдячний за ваше розуміння.
Виконання злочинного наказу не звільняє від відповідальності.
Ми просимо з повагою відноситися до нашого мирного пікетування. Будь ласка, виконайте, не виконуйте цей наказ.
Згідно п'ятої статті Конституції, я, народний депутат Кужель Олександра Володимирівна, нагадую всім військовим, які присутні тут на площі. Влада належить народу України. Ви є найняті особи, які утримуєтесь за наші податки. Ви не маєте права виходити проти народу України. Тут мирна акція, будь ласка, спокій і витримуйте.
Зберігаємо спокій, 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 будь ласка, спокій. Хлопці, спокій, всі тримайте спокій, я вас дуже прошу. Беркут, будь ласка, ви ж йдете проти простих людей. Ви же чуєте мій голос. Будь ласка, Беркут, зупиніться. Вас просять прості люди, співаки, артисти, музиканти стоять на сцені. Будь ласка, не робіть цього. Беркут, не виконуйте наказ. Беркут, не виконуйте наказ. Ми вас просимо, Беркут, не виконуйте наказ. Будь ласка, не тисніть простих людей. Ви будете завтра шкодувати про це. За тиждень ви будете вибачатися. Не робіть зараз Це проста людська помилка, не робіть її. Ви зараз не військові, тут немає стратегічних об'єктів. Люди без зброї стоять, прості дівчата і хлопці. Не робіть, не виконуйте цього, ми вас просимо, зупиніться. Зупиніться, будь ласка.
Чоловіки, я дуже вас послухаю, зараз ми стаємо біля сцени. Беркут зайшов на територію Майдану. Зараз ті, що є тут, вишуковуємося навколо сцени. Я дуже прошу, зараз ми тримаємо периметр. Наш периметр – це є пошта. Наш периметр – це є профспілка.
Беркут, зупиніться, будь ласка. Беркут, тут прості люди.
Вишуковуємося периметр.
Беркут, зупиніться, будь ласка. Беркут, тут прості люди.
Без паніки.
Беркут, зупиніться, будь ласка, тут прості люди.
Хлопці, периметр, профспілка, пошта. Периметр, хлопці. Периметр, профспілка, пошта. Не треба. Стоп, стоїмо. Не, не панікуйте. Перестаньте. Стоїмо, стоїмо, все добре. Стоїмо, не треба. Дівчата, стоїмо, хлопці. Стоїмо, тільки мої накази.
Серед нас жінки і діти!
Дівчата, без паніки.
Тільки мої накази.
Дівчата.
Серед нас жінки і діти!
Тільки мої накази.
Серед нас жінки і діти!
Серед нас жінки і діти.
Товариство, хто буде давати накази без мене, того охорона буде виводити зі сцени, незалежно від того, який в нього статус. Прошу перестати дівчат піднімати на сцену. Ми зараз їх покалічимо. Зупиніться, не панікуємо. Не панікуємо, стоїмо. Дівчата, стоїмо, все добре. Навколо нас достатньо чоловіків. Піднімаємо руки, що в нас нічого нема, дівчата. Підніміть руки, в нас нічого нема. Чоловіки стоять по периметру. Піднімаємо руки, стоїмо. Чоловіки, передній ряд і тримаємо периметр. Не тримаємо периметр до пошти. Я дуже прошу, хлопці, тримаємося, беремося під руки і тримаємо периметр. Не панікуємо, стоїмо.
Дівчата, отут є проходи справа і зліва.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Винуватців наших, веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице.
Хлопці вишикували периметр і тримаємо цей периметр, який є. Він йде від сцени і до пошти. Ми тримаємо периметр, хто там є. І ми закликаємо бійців "Беркуту". Хлопці, вас знімають відеокамери. Ви всі будете нести кримінальну відповідальність, якщо ви застосовуєте силу проти людей, проти мирних протестувальників. Я вже говорив і ще раз повторюю. Янукович втікне з країни. Він має куди втікати. Вам лишатися в цій країні. Ви будете нести кримінальну відповідальність. Ми вам за це гарантуємо. Перед вами стоїть найкраще, що є в Україні, найкраще, що є в нашої держави. Ми всі громадяни однієї держави. Тому я закликаю рядовий склад "Беркуту", внутрішніх військ перестати виконувати злочинні накази. Перестати виконувати злочинні накази. Тут стоїть мирний протест. Ви будете нести відповідальність і перед Богом, і перед законом. І тому перестаньте виконувати злочинні накази. Тут мирна демонстрація, дзвонять дзвони, і Господь з нами цю хвилю.
Міністр М В Д Захарченка, терміново відміняйте злочинний наказ нападу на власний народ. Ваші вибачення ми більше не сприймаємо. Ми вимагаємо, відміняйте злочинний наказ.
Ештон в Києві, Нуланд в Києві. Умом кто-то думає, ні? Ну, ти розумієш, що це? З Януковича далі Білорусі більше виїжджати можна не виїжджати. Оце все. Отут тут тобі, от, отут от закінчуються візи і, і рахунки за кордоном. Я серйозно кажу.
Я пошел сегодня. Фамилия, имя, отчество. Петик Олександр Владиславович.
Виходь.
Петик Никита, да?
Две машины. Спасибо.
Добре.
А ваше посвідчення? Товарищ генерал, пресса, пропустите. Покажите посвідчення.
Пізнаєте?
Да, звичайно.
Хлопці, да не напружуйтесь там та дві камери. Що ви стали в позу Геракла? Ми йшли в Ваші діди Рейхстаг брали, а ви, блін, без захист працюєте.
Ми нікого не били.
Я бачу.
Ми нікого не били. Ми пропустили народних депутатів.
Який у вас наказ?
Пропустили.
Який у вас наказ?
Ми забезпечуємо роботу е, комунальних, комунальників.
Чого? Я зрозуміла. Наказ бити є?
Немає, ми нікого не б'ємо.
Ще раз представтесь, будь ласка, на камеру.
Я Полторак Степан Онуфрійович.
Я зрозуміла. Маю слово офіцера?
Я ще раз кажу, ми нікого не б'ємо. Ми пропустили, ми виконали закон України, пропустили.
Я почула. Я маю слово офіцера.
Я маю слово офіцера, ми нікого не б'ємо.
Дякую. Окей, пішли.
Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми знаємо про те, що зараз відтіснено спеціально загонами Беркуту і внутрішніх військ, а позаду них діють заслані тітушки, які будуть робити зачистку. Але це не має жодного значення. Шановна громада, не піддаємося жодним провокаціям. Ми стоїмо спокійно, мирно. При потребі ми спокійно і мирно відходимо, не чинимо жодного спротиву. Ми повинні розуміти, що ми стоїмо тут уже вісімнадцятий день. Десятий день після першого грудня.
Люди втомлені, люди, які приїхали, люди, які мерзли, люди, які не мають ніякої зброї, люди, які мирно налаштовані. Та кількість, яка тут є, це ті люди, які просто знаходяться тут, яким дозволяє здоров'я всю ніч бути тут. Шановні начальники, шановні генерали, пане Янукович, зрозумійте, що це тільки спровокує ще більший всенародний гнів. Пам'ятайте це. Тут є п'ять-десять тисяч. Якщо ви дасте команду, ми всі можемо постраждати. Тут є діти, тут є дівчата, тут є жінки, тут є старі, старші літнього віку, дідусі. Пам'ятайте про щось вище, ніж банальна ситуація одного дня, одного тижня, яка вирішує тільки одну посаду. Це людське життя, не жартуйте з цим. Зупиніться і зупиніть свої злочинні накази. Ми зараз не маємо і не чинимо жодного спротиву, тому що це та кількість людей, які просто залишалися на ніч. Ми спокійно нікого нікуди не кидаємо ніякі амбразури. Будьте спокійними, при потребі спокійно відходьте. Не потрібно боротися зі злом, коли воно абсолютно не думає. Але разом з тим добро воно завжди перемагає. Рано чи пізно прийде і людська, і Божа, і всенародна кара. Зло буде покарано. Але зараз ми з вами повинні позбутися відчуття страху. Це найголовніше. Ми не боїмося. Але вражає і шокує зараз Європу і світ те, що ми з вами нам прищеплюють і хочуть повернути відчуття страху. Вони стоять і думають, що зараз тут всі будуть плакати і ставати на коліна, але цього не буде. Брат за брата, свій за свого!
Зараз. Коротке повідомлення. Зараз сюди йде величезна кількість киян. Мені дзвонять, що з різних напрямків йде велика кількість киян. Вони підходять до Майдану. Майдан стоїть! Стоїмо до перемоги! Стоїмо до перемоги! Стоїмо до перемоги!